Доброго навчального дня, шановні діти, батьки та вчителі.
Ось і настав перший прохолодний осінній день, який так ласкаво запрошує нас повернутися до навчання.
Знову пригадати, що таке домашнє завдання: вивчити вірш на пам'ять, написати твір, розв'язати рівняння. Тож після гарного літнього відпочинку ми готові знову повернутися до підручників, зошитів, журналів. Тому не час зволікати, а варто розпочинати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Роду.
Гімн, прапор, герб – це те, що так самовіддано відстоюють наші воїни у боротьбі зі злом. А ще українська душа та європейські погляди. І наше щасливе майбутнє. Власне, саме за це зараз воює весь український народ. За це бореться весь світ.
І за те, щоб ми жили як люди, з повагою ставилися до минулого, щоб мати саме те щасливе майбутнє. Вшануймо хвилиною мовчання усіх воїнів, які загинули за рідну Україну.
Ми дякуємо кожному, хто добросовісно виконує свою роботу. Військовим, волонтерам, медикам, вчителям, пекарям, хліборобам, машиністам, водіям, технологам, капеланам і безмежно талановитим керівникам, що навіть у такі непрості часи знаходять в собі ресурс давати правильні розпорядження. Слово має директор. Шановний Андрію Миколайовичу, вам слово.
Дорогі діти, батьки, вчителі, я від щирого серця вітаю вас всіх з вересневим святом, Днем Знань. 1 вересня – це початок нового навчального року, старт боротьби за знання, за відмінні оцінки, за вірних друзів, за подолання нових висот. Знання тільки тоді знання, коли вони набуті зусиллями думки, а не пам'яттю. І тому бажаю вам сил, натхнення та наполегливості. 1 вересня – свято насамперед тих, хто вперше в житті розпочинає крокувати стежиною знань. Любі першокласники, бажаю вам бути старанними і слухняними. Нехай світлим, радісним і плідним буде кожен день, кожен крок. Батькам наших першокласників особливі вітання. Міцно тримайте за руку своїх малюків, допоможіть їм піднятися першими сходинками у світі знань. Шановні батьки, вже зовсім скоро ваші діти своєю працею прославлятимуть родину, віддаючи сили та знання на справу розбудови держави, зміцнення її могутності. На цьому шляху будьте для своїх дітей головною підтримкою і просто любіть їх.
Шановні колеги, з нагоди свята прийміть мої найщиріші побажання та безмежну вдячність за невтомну працю, тепло сердець. Цей рік буде нелегким, але я впевнений, ми подолаємо усі виклики. Триває боротьба нашого народу за незалежність. Наш фронт – це навчання. Навчатися заради перемоги, думати про мир і своїми справами наближати його. Україна переможе! Зі святом!
Вітайте наших першачків, вітайте маленьких патріотів нашої країни. Це вони, майбутнє нашої України. Хоч вони такі ще маленькі, проте і їхні очі горять захопленням до нового. А допомагатиме їм подорожувати сходинками знань буде перша вчителька Кушинська Анна Олександрівна, талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою. Це вона поведе вас у чудовий світ під назвою школа.
Сьогодні ви ступили на поріг школи, а значить, починається ваша захоплива подорож у світ знань. Бажаю вам, милі першокласники, кожен день пізнавати щось нове і з цікавістю пізнавати навколишній світ. Нехай вам все вдається легко, адже я вірю, що ви здатні хлопці і дівчата, які схоплюють все на льоту.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміються небеса, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я іду до школи, мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова, і навкращим цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумує ми ніколи, бо вчора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, клише в класі дітлахи, золотий дзвіночок, і сміється небеса, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я іду до школи, мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова, і на кращому Цілім світі перша вчителька моя.
Безжально, несправедливо, раптово. Такі слова оточували нас у перші тижні війни. Тож варто просто ще раз і ще раз подякувати Збройним силам України за надійний захист України, за те, що сьогодні ми тут. Наша батьківщина побачила надію на світле майбутнє, і було воно в очах дітей. Маленьких, чистих, світлих, які більше всього на світі прагнули просто бути дітьми. А лише їхнє бажання нормального дитинства, тому що неважливо, у якому класі дітки, чи вони першокласники, чи випускники. У них одна єдина мрія – щасливе дитинство, мир та бути освіченим.
Жовте сонце, небо синє, ми йдемо до школи нині. Ну, хоч знаєм, буде важко, но сьогодні ще не страшно. Дякуємо нашим воїнам, що ми у школі. Дякуємо, що всі живі і здорові.
Дякуємо за можливість знову зібратися, побачити друзів, однокласників, вчителів. Дякуємо всім – воїнам, медикам, волонтерам, рятувальникам, всім, хто чесною працею наближує нашу перемогу.
Всі нам радо усміхнуться, вчителька вітає нас, адже ми прийшли до школи в перший раз, в перший клас. Дякую, що зможу в прописах писати та історію.
Вже зовсім скоро ми залишимо свою рідну школу і будемо будувати нову Україну. А ви, першокласники, вчіться, підростайте, щоб прийти нам на допомогу.
Ми прийшли не лінуватися, всього-всього навчатись. Ну а пустощі ніколи ми не візьмемо до школи. Я очень рада, то, що ви мені подарували шанс зустрітися з класом.
Друзі, бажаємо вам щасливих шкільних років. Дякуємо всім, хто підготував нашу школу до навчання, зробив її не тільки красивою, а й безпечною.
Вчитися пізнати світ, щоб полинути в політ. І англійську знати теж, щоб говорити без меж.
Віримо, що перед нами відкриті всі дороги у великий світ, адже Україна – частина Європи.
Знати про зірки і планети, щоб розуміти, де ти.
Пам'ятайте, що, здобуваючи знання, ми стаємо сильнішими, бо мудра людина не дасть себе ошукати. Нехай нашим ЗСУ нічне небо освітлюють лише зорепади.
Дякую, що можу малювати це яскраво цим, порадувати маму, шанувати правди сили, бо вона веде до миру.
І нехай у ваших малюнках відзеркалюється мирне та щасливе дитинство, без жахів війни.
Пісні вчу про Україну, бо одна, одна єдина. Дякуєм Збройним силам, разом прийдемо до миру.
І хай лунає над світом червона калина, Стефанія, прославляючи незалежність українського народу. Віримо в ЗСУ, допомагаємо, волонтеримо, вчимося і наближаємо нашу перемогу.
Знати про зірки і планети, щоби розуміти, де ти.
Щоб завжди бачити, як сходить сонце над Україною, ми обіцяємо докласти всіх зусиль, щоб отримати міцні знання, адже знання – це наша сила.
Та життя в Україні триває, і до школи дзвоник скликає, відчиняються двері привітно, що ведуть до науки, до світла.
Наші воїни, ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну, її цілісність та недоторканність, її гідність.
Нові портфелики, а в них букварики, де краще зможете школяриків знайти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Ми пишем палочки, крючечки, галочки, складаємо літери докупи у склади. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти.
Сьогодні для нас усіх багато раз з дитячих вуст лунало слово «дякую». І не дарма, тому що це важливі слова для нас усіх, і ми дійсно маємо кому їх говорити.
Але не варто падати духом, надія є. Навіть наші діти показали, що вірою у перемогу, бажанням вчитися та жагою до нормального дитинства ми обов'язково здолаємо всі неприємності. І Україна знову стане прекрасною, доброю, вільною.
А зараз саме час дати старт новому навчальному року.
Хай же цей рік мине із хештегом «максимально шкільний», а це значить без війни та дистанційки. Хай пролунає перший дзвінок.
Право надати перший дзвоник надається учням 9 класів Табдигову Садігу та Будановій Софії та першокласникам Кузнєцову Олександру та Темченко Кароліні.
Дзвени наш дзвіночку, щоб чули всі на світі, що починають навчання знову діти.
Дзвени наш перший дзвонику і пам'ятай, нам тільки мирне навчання дай.
Ми хочемо миру та небо блакитне, щоб голуб крилатий зберіг Україну.
Учитель буде щиро й мудро вчити, розкриє всі дороги і путі, покаже, як правдиво в світі жити, як труднощі долати у житті.
Навчить всьому найкращому, що треба, і подарує мрії політ, верхи до душі твоє небо, щоб ти успішно відправлявся в світ.
Я квіти подарую вчителям, найкращі ці осінні квіти, бо ж ви щодня даруєте всім нам знання, з якими все життя нам жити.
Я щастя побажаю вчителям, добра, терпіння, злагоди в сім'ї. І квіти всі сьогодні тільки вам. Зі святом вас, всі наші вчителі, з Днем знань!
Вітаємо з Днем Знань! Нехай цей рік почнеться вдало і пройде успішно.
Нехай отримані знання і навички відкривають перед тобою нові двері до мрій, інтересів і рекордів.
Дорогі діти, <clears throat> вітаємо вас з Днем Знань!
Бажаємо вам посидючості, прагнення, міцного здоров'я та гарного настрою.
Дорогі хлопці та дівчата, сьогодні ви прийшли в школу, щоб почати свій шлях до знань.
Нехай навчальний рік буде радісним, повний цікавих моментів та яскравих відкриттів.
З Днем знань! Нехай будуть підвласні всі ваші життєві і шкільні завдання.
Бажаємо вам цікавих уроків, відмінних оцінок та великих перемог.
Вітаємо з початком шкільного життя і прекрасним святом Днем знань.
Бажаємо відмінного навчання та успішного підкорення наук.
Намагайтеся, прагнете та навчайтеся тільки на відмінно.
Настає новий навчальний рік. Попереду нехай вас чекають нові прагнення, пізнання, успіх і везіння.
Тут все святково, гарно і врочисто, в щасливу путь і в добрий час.
Нехай новий навчальний рік буде кращий за попередній. Нехай всі ваші бажання стануть реальністю. З Днем знань вас!
Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі. І покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.